Ну що, всім бадьорого дня. Сьогодні друге січня. У нас нарешті у Харкові сонячна погода. Так, сонце, бачите, під отаким кутом на панелі. Зараз дванадцята година. І зараз покажу, що воно видає. Це на рахунок того, що багато хто каже, що взимку там супер виробітка. Супер просто. Зараз давайте вон. На градуснику сім. І що ми маємо зараз? Що ми зараз маємо? А маємо ми один і один кіловат. А тепер нагадаю, влітку у той самий час виробітка йде на рівні двох з половиною кіловат, коли панелі перегріті. А це означає що? Це означає те, що зимові кути дуже сильно впливають. Розумієте? І навіть те, що низька температура, не дає гарну виробітку. Максимальну виробітку на рівні три і один кіловата я бачив у е, вересні. Ну і тобто думаю, що буде ще на початку травня. Так, тепер давайте трохи по грудню. Що було у грудні? Ну, що можу сказати, це другий місяць <laughs> болю для альтернативщиків. Виробітка у мене з три і два кіловатного поля составила двадцять два кіловати. Тобто це, ну, рівень споживання інвертора. Якби не е, нічний тариф, то в принципі можна було б взагалі систему відключати. Ну, а так як користувався ночним тарифом, то ще, е, получається, там двісті сорок кіловат значних я використав. От. Отака ото історія.
Все, всіх ще раз вітаю зі святами. Не переживайте, як бачите, сонечко почалося, бо в грудні, наприклад, у нас було всього два сонячних дні. І виробітка е, зараз максимальна тут, зараз от два і один. От у грудні у мене максимальна виробітка була два і дев'ять кіловат. Там один день два і дев'ять, другий день два і чотири. Всі інші двадцять дев'ять днів виробітка була менша за кіловат. Ну, зараз отак от получається. Ну, тобто день вже стає трохи довшим, сонячних днів буде більше, тож все буде добре. Тримаємося. Все, всім подякував, не забувайте лайки, підписки, коментарі. Давайте до наступного разу.